Вітаю вас зі святою неділею, дорогі брати і сестри. Сьогодні у храмах на літургії читається уривок з 8 глави Євангелія від Луки, вірші з 41 по 56.
И се прииде муж, емуже имя Иаир, и той князь сонмищу бе, и пад при ногу Иисусову, моляше Его внити в дом свой, яко дщи единородна бе ему, яко лет 12, и та умираше. Егда же идяше, народи угнетаху его. И жена, сущи в точении крови от 12 лету, яже врачем издавши все имение, и не возможе ни от единаго исцелити, и приступльши созади, коснуся края риз Его. И абие ста ток крови ея. И рече Иисус: Кто есть коснувыйся Мне? Отметающимся же всем рече Петр и иже с ним: Наставниче, народи одержат Тя и гнетут, и глаголеши: Кто есть коснувыйся Мне? Иисус же рече: Прикоснуся Мне некто, Аз бо чух силу, изшедшую из Мене. Видевши же жена, яко не утаися, трепещущи прииде и, падши пред Ним, еяже ради вины прикоснуся Ему, поведа Ему пред всеми людьми, и яко исцеле абие. Он же рече ей: Дерзай, дщи, вера твоя спасе тя, иди в мире. Еще Ему глаголющу, прииде некий от архисинагога, глаголя Ему, яко умре дщи твоя, не движи Учителя. Иисус же, слышав, отвеща ему, глаголя: Не бойся, токмо веруй, и спасена будет. Пришед же в дом, не остави ни единаго внити, токмо Петра и Иоанна и Иакова, и отца отроковицы и матере. Плакахуся же вси и рыдаху ея. Он же рече: Не плачитеся, не умре бо, но спит. И ругахуся Ему, ведяще, яко умре.
Он же, изгнав вон всех, и ем за руку ея, возгласи, глаголя: Отроковице, востани! И возвратися дух ея, и воскресе абие, и повеле дати ей ясти. И дивистася родителие ея. Он же повеле има никомуже поведати бывшаго.
Аж ось прийшов муж, Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати Його завітати додому його, бо він мав одиначку дочку, років десь із 12, і вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його. І хвилі тієї спинилася їй кровотеча. А Ісус запитав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: «Учителю, народ коло тебе он товпиться й тисне». Ісус же промовив: «Доторкнувсь хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене». А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та й упала перед ним і призналася перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: «Дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі». Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить: «Дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя». І Ісус же, почувши, йому відповів: «Не лякайсь, тільки віруй, і буде спасена вона». Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою ввійти, крім Петра та Івана, та Якова, та батька дівчати та матері. А всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: «Не плачте, не вмерла вона, але спить».
І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: «Дівчатко, вставай!» І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її, а він наказав їм нікому не розповідати, що сталося. Усім гарної неділі і Божого благословіння на весь наступний тиждень.